Доброго дня, мій друже. А скажи мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, весна. А чи звернув ти увагу на те, як радісно почали співати птахи на вулиці? Так, і я звернула увагу. Усі вони повернулися додому із теплих країв. І ми готові їх вже зустрічати, так? Послухай, будь ласка, віршик, який написав Грицько Бойко. Він називається «А ми шпаківні будували». А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співочо голосні. Ось такий гарний віршик. А скажи мені, будь ласка, що побудували діти? Так, шпаківні. Молодець. Хто до них завітав? Правильно, пташки. А що робили пташки ціле літо? Так, співали. А ти хочеш, щоб тобі співали пташки ціле літо? Так, і я хочу. Тому я пропоную тобі сьогодні намалювати шпаківню для наших птахів. І для цього нам потрібно аркуш паперу. В мене є вже ось така заготовочка із пташками. Ось, ємкість з водичкою, чорна фарба, червона фарба, серветка, пензлик. Ти можеш обрати для своєї шпаківні будь-яку фарбу. Спочатку зробимо пальчикову вправу. Пташина літала, літала, будиночка пташка не мала. Шпаківню пташині збудую і гарно її розфарбую. В будинку такому пташині захочеться жити віднині. Добре, почнемо. Візьму пензлик та змочую його в водичку. Гарненько. Так, і я буду малювати свою шпаківню червоною фарбою. Набираю червону фарбу і провожу одну лінію зверху донизу. Ось так. Так, ще раз змочую фарбу і провожу одну лінію в сторону. Так. І ще провожу лінію тепер донизу. У нас виходить така шпаківня. І знизу одну лінію. З'єдную все, виходить прямокутної форми наша шпаківня. Тепер потрібно її гарно зафарбувати.
Змочуй гарненько свого пензлика в фарбу, бери, набирай і добре зафарбуй свою шпаківню. Шпаківня в мене буде яскрава така, гарна, щоб нашим пташкам там було весело і добре. Так. Тепер помию пензлика гарненько, промокну серветкою, і нам потрібно намалювати дах. Я візьму чорну фарбу і намалюю ось такий дах для нашої шпаківні. Ось. І тепер потрібно зробити ось такий овальної форми, щоб вони могли туди залітати в цю шпаківню, віконечко таке. Так. І ось тут намалюю пряму лінію, теж чорною фарбою. Ось така гарна шпаківня вийшла в мене. Намалюй ти таку саму шпаківню, щоб твої ж пташки прилітали до тебе та гарно співали. До побачення!